Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Клікер Майнер Тайкон. І тут нам доведеться дуже багато клікати і не тільки. Тому що, по-перше, ми вже грали в цей режим, я трішечки тут уже прокачаний. І що хочеться сказати, тут треба клікати. І клікати треба багато, дуже сильно багато. У мене є кайло, в якого ікс дві тисячі з половиною. Це непогано, але це слабо. Потім у мене є пети ікс тридцять один, ікс дванадцять, ікс дванадцять, ікс дванадцять. У мене є трішечки грошей на балансі, трішечки діамантів. Куди воно все дівається, я, чесно кажучи, не знаю. Ще я не пам'ятаю, де мені все продавати. Ось тут, сто відсотків тут, погнали. Бо в мене просто на балансі було трошечки ресурсів, і ми можемо тут купляти собі нові бакпаки. Ось цей стоїть шість і шість трильйонів, а в мене всього-навсього пів трильйона. Також у нас є гіфти, якісь паки, і тут нема нічого. Я нічого не можу взяти, я можу тільки купити щось. Ще в мене є колесо фортуни. Давайте його покрутимо. І нам падає, походу, якесь зілля, да? Да, випало якесь зілля. А що воно робить, якщо чесно, я й не знаю. Так, тут у нас по петам нічого мені не цікаво. Мені треба спускатись вниз. І вниз я можу спуститись аж, аж, аж сюди. Це максимум, який я доходив. Да, походу, да. І тут є якась штука, тут можна щось тренуватись. Ага, пасів тренировка. Давай зайдемо, подивимося, що це за движуха. Ох ти йо. десять мільярдів? Більше демеджа, більше сили, давай. А ну. І що мені дасться? Такого раніше не було. Сіре. Стронг один. Ага. А в мене краще було. Так, виключимо аніма-, анімацію. Давай ще раз. О, Стронг чотири. Оце нормальна штука. Нехай буде. Так, я відкривав ось таких. Я поняв, значить мені треба спускатись, пробувати далі. Ці всякі камінчики я поки добувати можу з легкістю. Цю всю земельку. Погнали тоді спустимося нижче, подивимося, що тут ще є. Так, лакі блок сюди, діамант сюди. Погнали нижче спустимося, подивимося, що тут у нас. Так, тут ось скринька, заберемо її. Лопату дали емеральдову. Ну, різні шмотки даються, це нормально, але мені треба, якщо чесно, нижче спускатись. Тут слабоватенько. Дивіться тільки де є. сто дев'яносто вісім метрів, а тут кенти он взагалі, чорт пойме де. Вони супер глибоко. Тому давай і ми супер глибоко спустимося. Опа, і можна ще нижче. Що тут у нас? Угу, всякі приколюхи. Ну тут ще супер легко нам. Ще якась скриня, ще якась скриня, ще якась скриня. Ні, нам можна прям добре спускатись, як я розумію. Нам треба туди, де складно. Бо мені ще здається, що тут ще поки супер легко. О, я спустився нижче, і тут поки що теж мені супер-супер easy. Я не пам'ятаю, куди я точно спускався. Так, почекай. А, я сюди спускався. Ось сьо, отут уже складно, да? Ні, земля ще легко ламається, у неї по шістсот мільйонів. Діаманти теж легко, скрині легко поки що. Тоді погнали нижче. Мені добре нижче треба, походу. Так, ну дивись. Поки що тут все відкриваю, поки що все супер easy. Якісь кайла випадають, а що вони можуть? Ага, вони ще супер слабкі, я поняв. До речі, таке кайло випало непогане. І ми можемо тебе апгрейднути, да?
За метал. Але металу в мене не так багато, як я розумію. Тому ми можемо все скрафтити тупо. Ну і все. Так, що тут у нас нижче? Теж ті самі приколюхи. Нам треба ще нижче спускатися. Все, кайло непогане, але в мене таке вже було. Power boost зараз буде в мене. Наберемо ікс два павера. Супер. Погнали нижче. Давай, давай на ще нижчу локацію. Що ми тупимо? Погнали, погнали, погнали. Ох ти йо! Вау! А я тут не був. А далі, щоб відкрити, треба один і шість трильйона. Так я не можу тут нічого продати. <laughs> Ладно, давай ще степнемося, попробуємо додому. Що в мене тут? Є зілля. ікс два Damage Boost. А в мене є Damage Boost? А в мене є Damage Boost. Ось до він. ікс два Power. Тоді навіщо мені його? Правильно, він мені не потрібен. Ага. Ох йо. Ох йо, тут світів! Обалдеть. Давай сюди нам. В самий верх. А, почекай, так це я тут і є. Мені сюди може? Да. Я не можу звідси вийти? Може сюди? О, все, погнали, все продамо. Наберемо трохи грошеняток. Бемц. О, шість трильйонів. дев'ять трильйонів. А, так у мене були гроші, що я туплю? Ми можемо ще за шість трильйонів купити оцей рюкзак. Він доволі потужний. І погнали спускатися в суперниз. Так, почекай, а чого я не можу спуститись? А, бо тут телепорт, я поняв. Це мене телепортує зараз в новий світ, можна сказати. А тут уже по світі я можу телепортуватися у... Пу-пу-пу-пу-пу. Ось сюди, правильно? Ні, я поняв, це мені, виходить, просто треба там купити, тоді я зможу туди телепортуватися. Ладно, погнали тоді просто вниз. Спускаємося. Блін, печера зараз відновиться. Блін. Обалдеть! Тепер заново копати. Вся печера повністю відновилася. Ну нічого, ми зараз швиденько прокопаємо. Давай, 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 давай. Опа! Сюди. І купуємо. Confirm. Yes. Супер. Отут уже буде жесть. Давай все продамо, бо назбирали ми немало. А потім рюкзак мені не треба. Що тут по яйцям? двісті двадцять п'ять трильйонів! Рудна скриня. О, непогано, це мені. Дякую. А що тут у нас? Так, шапка, пояс і черевики. Я можу скрафтити, да? Диви, в натурі можу скрафтити за ці ресурси, що мені дали. Ну давай і шапку чисто зробимо. Бемц. А ну, мені пощастить. Так, випав е, rare, як я розумію. А, так мені ще крутий випав! Його можна одягнути якось? А, а як, як, як? Ось, о, да? Бемк. О, mining power у нього є. Непогано. Супер. Оце тема, погнали. Так що, по чотири мільярда. Ну тут ми ще нормально по... Тут ми руду можемо добувати, щоб крафтити. Нову річ мені дало. Нову річ якусь прокачую. Надо ще зглянути, що це за штука. Тут ми вже не просто діаманти, тут ми вже нормально можемо качатись. Ікс тринадцять тисяч? тринадцять тисяч! Непогана прокачка, я тобі скажу, Санчелос. Хорошо прокачуєшся. Сапфір кайло мені випало, в якого ікс чотири тисячі. А, так мені непоганий молоток такий випав, я тобі скажу. Так, давай все скрафтимо сразу. Погнали нижче. Поки що тут ми, ну, нормально качаємося. Так, руду обов'язково, нельзя її забувати. Лакі-блоки різні. Давай, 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 все прокачуємо. Надо нормально так грошеняток зараз заробити, щоб можна було улюбленців нових відкрити, бо поки що, поки що, поки що вроді не, непогано, але трішечки й складновато. Так, вроді проходимо. Вроді прокачуємося нормально. І ресурси різні випадають. Ну, поки що, поки що легко. Я поки думаю, що можна нижче спуститись. Ми цим молотком дуже больно щас б'ємо. Так, ми спустились нижче. Що тут у нас? По двадцять чотири мільярда в землі. Ну, якщо в землі двадцять чотири мільярда, то це ще можна далі йти, тому що в мене удар на сімсот мільярдів на секундочку. Ну, у мене ікс три працює, в принципі.
Це логічно, але... О, оце вже скрині складні, я тобі скажу. І лопата випала, вісім відсотків було на лопату. Ікс сорок чотири тисячі, equip. Та ти шо? Оце топ. Оце топ. Диви, як я шурую. Ні, мені нижче нема сенсу спускатись насправді, бо далі вже скрині будуть дуже складні для мене. Мені по-хорошому щас набрати повен інвентар і продати потім його. Так, це не та лопата трохи була. Давай чуть нижче спустимося. На новий слой мені. О, двісті трильйонів. А тут? Да, двісті трильйонів. І ми, до речі, можемо зробити rebirth. Давай. Опа. А, я skip нажав, тихо, rebirth. Процес. О, я зробив rebirth? О, всьо, диви! ікс двісті сорок стало. Оце я щас буду качатись. Та ти що, погнали. Пошурували. По два трильйона чисто валю. Давай, давай, Саня! Що там по кайлі, кстати? Так, кращого нічого нема. Craft all. Давай, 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 шуруємо. Ну, скільки ж тебе можна копати? Backpack навіть заповнився. Обалдеть. І мене тепнуло сюди, щоб продавати. Окей. Давай все продамо. Грошей у мене сто сорок чотири трильйона. Навіть не назбиралось. Навіть не назбиралось. Телепорт сюди. Прикинь, я взагалі нікуди не спустився. Так, де мій? Так, почекай, це не тут я мав бути, я мав бути нижче. Я ж був нижче, ну. Погнали нижче. О, оця штука випала, да, потужна? ікс вісімдесят один. Так, Equip Best. А що ми з цими можемо робити? Ми можемо їх продавати, правильно? Да, я продав. Melt. І оці мені всі треба продавати. Вони мені не потрібні. Нормально так ресурсів мені щас дає, да? Бем, продати. Yes. Все, мені більше не треба, спускаємося. Так, почекай, це я був десь тут, да? Да, ось ці скрині, які я бив. Ні, ну тут капець складно її бити, якщо чесно. Ну прям для мене поки що супер складно. Знову заповнився! Ви на приколі! Я сюди стільки повз! Що в мене за backpack такий галімий? Ладно, давай купимо щас улюбленця. Open. Джелі, самий поганий? Я даже дивитись не хочу, скільки ти даєш. Давай нового купуй. О, крабі! Оце трошки краще, мені здається. Давай подивимося на цих петів. ікс двадцять вісім, ікс сорок два. Ну це краще вже, Equip Best. Так, оцих ми продаємо. З них теж получаємо очки, потім зможемо прокачувати своїх петів. Бо ці мені, якщо чесно, не потрібні. Оці всі. Все, продати, yes. Супер. А, і треба подивитися, що в нас з цим. З бакпаком. Треба кращого видивитися когось. Бо це шок. двісті двадцять вісім трильйонів. Блін, не вистачає на нього трішки прям. Ладно, давай тепнемося нижче. Ось, все, тепер ми можемо нормально тепатися, як люди. Супер. Так, який я бив? Оце я бив. Давай його доб'єм. Кстати, руди можна було б забрати. А, так руди теж складно б'ються. Йой. Обалдеть. Знову заповнився? Ні, у мене backpack просто супер галімий, якщо чесно. Все продаю просто. Купую нормальний, давай, yes. А мені не хватає. Мені тупо не вистачило трошки. Може, я щас усе продам та й вистачить, я не знаю. Давай подивимося. Let's go. Бо я не хочу потім ще раз телепортуватися. А ну. А, так я взагалі ерунду нафармив. Да, це треба тут фармити по-любому. Може, я щас доб'ю це вже. Да, по-любому доб'ю вже. Давай. Бем. Кайло випало. А, воно погане, поняв. Ладно, давай інший почати бити. Починаємо бити інший, просто набираємо дуже багато в свій backpack лута і тепаємося, продаємо, а потім можна вже прокачати і backpack. Тепер точно хватить грошей. Грошей прям тонна. Наступний десять пі. У мене тільки одне пі. Тому можна поки повідкривати петів, я думаю. Open. Так, Джелі. Ну, Джелі такий собі, якщо чесно. Я б не сказав, що він супер хороший. Давай ще одну відкриємо.
О, ще один крабі. І давай ще одного, останнього просто. Чисто останнього відкриваємо. Знову крабі, супер. І одягаємо найкращих петів. Що в нас тут? Нафармив трохи? А, золота не вистачає. Я поняв, не вистачає трошки золота і ще якогось матеріалу. Окей. Давай тепнемося нижче, в самий низ. І будемо тут пробувати фармити золото. Так, це мідь. Почекай, а мені саме міді не вистачає чи золота? Бо тут є мідь, залізо, діаманти. Та й більше я не знаю. Frozen Chest. Мені без цих скринь вибити та щось потужніше. Бо нижче мені нема сенсу йти. Просто, блін, взагалі нема. Там уже дуже складно для мене буде. Хоча, можна спробувати. Так, ось золото. Ні, це, це мідь. Я вже нормально так дамажу, я вже прокачую свій удар і потихеньку б'ю нормально. Ну, можна ще нижче спробувати спуститись. Так, lucky block. О, плюс X damage. Супер, спускаємося. Дивимося, що в нас тут. Так, скриня на easy розноситься, ікс два з половиною damage на сорок секунд. Ох, йо, диви, який тут. Мені не хватить в бакпаці просто місця його розбити. Мені тупо не хватить. Ти подиви, скільки в нього хп. Так, давай спробуємо тут хоч щось поламаємо, щоб ми тут засейвились. Щоб ми потім могли сюди телепортуватись. Це дуже-дуже важливо. Обалдеть, у мене ікс три демеджа, я все рівно все повільно б'ю. І бакпак забився. А ну, що там по грошам? дев'ять, майже, майже бакпак можна було купити. Телепорт. Все, ми тут, слава Богу. Де наша скриня, яку ми били? Десь ось вона, да? Ні, це не вона. А ту розбили скриню мою. Чи ось вона? Ні, ладно, б'єм цю. Так він все подобивав, цей кент! Ти що натворив? Взяв мене зарив! Ти диви, він мене зарив! Він мене зарив! Ти що зробив зі мною? Пішов ти геть! Мені вилізти звідси надо. Мене не надо заривати. Я розумію, що ти добре прокачаний, але я ні. Я впав знову. Ладно, диви, тут ще нижче є щось. А, далі світ. сімдесят дев'ять пі. Обалдеть! І на що я сюди спригнув? Як мені звідси вилізти? Обалдеть. Ладно, мені сюди. Можна все продати поки. Я дуже мало нафармив, бо він мене просто скинув. А що в нас, до речі, по міді? Я вроді трішки добував, може в мене з'явилось нормально. Але ні, дуже мало міді в мене. Да, міді в мене тільки сорок один, треба там двісті, коротше, треба ще спускатись. О, тут є спуск хороший. Так, оце, оте нижче мені вже не надо. Ото мені вже не надо. <laughs> Хе-хе, мені тут хорошо. А ні, почекай, мені все ж таки трішки нижче надо. Давай сюди. О, оце я тут де треба. Обалдеть, тут геми фармляться складно. Ти прикинь, настільки тут все складне. Ну нічого, ці ресурси треба добувати, щоб прокачуватись. І, до речі, ми можемо зробити ребітха. Давай зробимо. Із ікс двісті сорок у нас стало ікс сімсот двадцять. Добре прокачались. Щас damage трошки упав, але він обов'язково зараз виросте на більше. До речі, в мене гроші кудись ділись. А гроші зникають, коли rebirth робиш. Йой. Ладно, давай бити цю скриню, потім я спробую сюди спуститись. Може, я її знайду, потім і доб'ю. Так, телепорт, продаємо. Супер. Ага, і мені трішки не вистачає. Ну да, в принципі, логічно. Так, і мені сюди треба. А тут мені треба спуститись ось до сюди. Потім я пішов копати сюди, сюди. І ось до моя скриня. Щас я її доб'ю. Боже, аби мені випало нове кайло якесь бомбезне, просто бомбічне.
Ага, я поняв. Лопату дало. Супер. Дякую за лопату. І знову заповнився весь backpack. Продаємо, грошей тонна і купуємо собі новенький backpack. Супер. І тепер. А скільки там треба було, я не пам'ятаю. Давай тепнемося, подивимося. сімдесят дев'ять пі. А це багацько. Це багацько. Тоді треба думати, що робити. Треба з оцих скринь потужних, дуже тяжких, з них падають гроші. І падає грошей дуже багато. Тому можна пробувати їх дубасити чисто і пробувати набирати бабла. І ще ж геми оці є, ними можна прокачуватись. До речі, я бонус якийсь отримав. Непогано. Так, пробую чисто зносю. Я не знаю. Щас дивимося, скільки в мене бабок. У мене шістнадцять пі. Давай подивимося, скільки щас буде. Бем. тридцять чотири. Обалдеть, бабла дає. Бабла дає супер багато. Скрині чисто з грошима. А ну, тридцять чотири в мене є. сорок дев'ять. Непогано. Давай, бем. шістдесят два. І ще ще оцей задамажу, і в мене буде бабла купа. І можна буде спускатись нижче. Обалдеть, просто. Давай, погнали нижче. Опа, Diamond Pickaxe випала, в мене така ще не було. сто сорок шість ка. Вдіваємо. Погнали. Аби вона мені раніше випала. Оце мені подобається. Так, тихо, мідь. Мідь забрати надо. Ось до ще. У мене міді дуже мало. Диви, як я нормально дамажу вже. Я капець як дамажу. Якраз мені ще цю скриню треба забити, щоб ем, мені хватило грошей. Бо в мене тільки сімдесят сім, а треба сімдесят дев'ять. Все, спускаємося нижче. Опа! Хух! сімдесят дев'ять, у мене дев'яносто п'ять. Погнали! Let's go! Купуємо! Нова пече. шістнадцять А А! Це вообще що за цифри? Так, давай все продамо. Що ми можемо купити? триста вісімдесят сім пі. Ну це, блін, багацько. Ми тут землю навіть з першого разу не пробиваємо. Йоханий бабай. Погнали на поверхню. Мені треба подумати, тут є якийсь бонус усе. Тут є якийсь trails. Погнали сюди. Добавити. О, select. А, можна заролити і щось на, на цього пета отримати, да? Давай виберемо найпотужнішого нашого. Ось сорок два крабік. Select. Roll. І можемо вибрати бонус, який буде давати цей краб. А ну. Так, зелений. Frozen Chest один. І що ти робиш? Ем, два відсотки демеджа по льодяним скриням. Так тут же ж не льодяні вже скрині. А ну, ось ось скриня, диви. Йоханий бабай, стільки тут хп. Ну давай валити, я не знаю. Нам треба вибивати шмотки з цього світу, по-любому. Ось о тобі, аметист кайло. І що ти можеш? шістсот ікс! Equip Best. Оце тема. Оце тема. шістсот ікс тупо. Було сто, стало шістсот. І це ще саме галіме тут. Ну да, бачиш, я ці скрині тупо так довго вб'ю. Ще знову кайло. Блін, я поняв. До речі, кайлів то випало багато, ми можемо їх зараз е- скрафтити. А, залізо тратиться на крафти! Обалдеть! Yes. А, надо п'ять штук, щоб скрафтити, я поняв. Тоді я можу тебе продавати просто. Yes. Дві які штуки є. Обалдеть. Погнали далі. Будемо щас нижче спускатись. Ага, нижче. Мені вже все продавати треба. Давай, бемц. О, оце вже бабок у мене, да? Непогано, бабла. два сорок п'ять. І що ми можемо тут зробити за ці два сорок п'ять? Як тут шістнадцять треба. Спускаємося нижче. Ух ти що? Ні, так низько мені не треба.
Так низько мені не треба. Мені сюди буде досить. Диви, як тут геми ламаються довго, це просто шок якийсь. А які ж тут скрині тут? Сіки! Це шок, я не знаю. Ти прикинь, скільки його бити треба, цю скриню. Це просто рознос. І чувак просто прийшов і добив мою скриню! Ти гамнюк! Ти нащо то зробив? Не, не дай Бог ти доб'єш мою скриню. Це буде остання крапля. Не трогай скриню мою. Не трогай скриню мою! Я хочу з неї гроші забрати. Так, почекай. Rebirth. А гроші є в мене. Блін, ладно, байдуже, давай. Ікс два один ка. Оце непогано. Давай бити. Які трейди? Тут що, є трейди? Я не знаю, а тут в натурі є трейди? Колесо фортуни, налаштування. Так тут нема трейдів. Powermaster. Ще якісь штуки, коїни ось можна забрати. Десь які тут бонусів різних. Ще якісь ось у мене бонуси, диви. Гвинтиків мені дало. А, так тут за гвинтики, диви, що можна купити. Обалдеть, тут можна купити жорстке кайло. І щоб його купити, мені ще ще чотири хвилини пограти треба. Чувак мені каже, десь трейди можна включити. Я не знаю де. На екрані, на якому? Я дуже скрізь тикав. Ще якийсь battle pass можна забрати. Мільйон тупо гемів дало. Що, на приколі? Так тут, короче, ще є якісь данжі, диви. Десь як тут світів просто, які тут цифри люті. Dungeon Store, диви. Обалдеть, непогано. А ну погнали. Так, десять хвилин там треба бути. Ну давай зайдемо. І тут щось треба копати, да? А, ну це easy. Це я щас easy спустюсь. Обалдеть, я вже тут накопав. Так, отут уже стає складно. Тут уже стає складно. Давай пробувати, куди я дойду. Ні, ну поки що я йду, поки що качаю. Backpack не забивається. Якісь штуки мені дає, що за штуки, я не знаю. Диви, вже супер складно бити. Лід чотири. Ох йо, отут я попав. Отут я попав в натурі. Але в мене є десять хвилин, типу, я можу тут десять хвилин копати. І щас у мене тупо двадцятий рівень. Диви, добиваю, Сань, давай! Я хвилину добив. Так, оце простіше. Давай далі, погнали. А що це за кнопка? Ага, це мене одягнуто, да? Окей. Це мені понадавалось, поки я копав. Так, народ, мені дали ще двісті гвоздів, і я можу купити щось. Одне яйце за двадцять гвоздів. А які тут? ікс сто п'ятдесят, два мільярда. Обалдеть тут пети! Так, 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 так. Можна за тисячу купити ось таке кайло на А Ф. Це потужне. Давай його візьмемо. Бем. Technology Pickaxe. Одягаємо його просто. Equip Best. О, о, оце то, що надо. І зараз обов'язково теж. Па-па-па-па, вісімнадцять хвилин то вже сильно довго. Давай ось відкриємо. За сорок одне, точніше за двадцять. Що мені випадає? Це, походу, самий дешевий, да? Да, це самий поганий. І давай ще один. Давай випаде щось краще. Ні, ще один самий поганий. Ну вони, вони вроді би теж дуже потужні. Давай їх одягнемо. Обалдеть. Equip Best. Все, чуваки, давайте. Goodbye, my friend. А я погнав далі. Я просто все ламаю сразу. Кайло у мене потужне. І я прокачуюсь як дядько. Оце да. Оце я розумію. п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий. Оце я попер. Оце я прокачався. Отако ось остати і включити. Диви. Ні, ну я все одно до максимуму якогось дойду, де мені буде складно, по-любому. У мене ось ще якийсь бонус з'явився.
Climb. Погнали. Отут уже складніше стає, складніше стає, прям нормально. Отут уже я попав, звісно. сто десять слоїв пройшов. Та тут до нескінченності можна грати, сидіти. Напевно, на оці ось зараз ми зламаємо цю скриню і тут ми завершимо. Тому що далі це шок, ти прикинь. У мене і так кайло жесть яке жорстке. А ну. Бем, зламали. Ні, далі вже не хочеться, тому виходимо, yes. Ух, що мені дасть? Що мені дало? Кайло потужне, все потужне, можна ребітха зробити. Почекаю зі своїм ребітхом. То, що я ребітхів можу наробити, я знаю. Я хочу подивитися, що я тут можу купити. Диви, оці чуваки просто не виходять з цієї гри. Вони тут живуть. Ага, у мене коїнів всіки сорок сім тисяч. Це я по-хорошому можу ось Silver Sea купити, прикинь. Тільки мені туди дойти треба. А як туди дойти, я не знаю. Давай зробимо ребітха поки. шість і п'ять ікс. Оце хорошо, Саня пішов. Знову? Давай. Оце кайло купив, оце кайло купив. І ще можу один. Ха-ха-ха. п'ятдесят дев'ять ка. Ще можу один. Та боже. Диви, і ще один можу. Ви на приколі, я щас так прокачаю, що це капець. І ще один давай. чотирнадцятий level у мене є. п'ятнадцятий? Ну, ладно, ладно, я не проти. Ну, шістнадцятий, хорошо, хорошо. Це капець. Диви, сімнадцятий рівень. І ще можу. О, мені trade дали. Макаку йому дам. На. Ну він не хоче нічого давати. Кстати, ось о трейди, да? О, ось цьому кенту надо дати трейди. Все. Так почекай, це Лекс якийсь, це якийсь не такий чувак. Мені надо Hot Seats. Ось о. А, ну да, це він і є Лекс. Так ти ж хотів мені щось дати. Ладно, давай робити далі ребітки. Я тут цих ребітків можу щас наробити капець як багато. Бо я купив кайло собі потужне. Оце тема. Прикинь, і тут якщо нормально так просидіти, програти, то тут можна жесть як отримати багато всього. Оце можна ось відкривати капець. Диви. А коли в мене ці ребітки закінчаться, у мене вже двадцять другий рівень. І я ще можу. Ну і тридцятий. Все, тридцять рівнів. Це капець. І куди я можу дойти? Ну також, щоб спуститись, самий низ, да? В Lava Mine. Як тут його проходити тепер? Складно мені було? Ага, да, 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 складно. Да, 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 да. Коротше, зараз все буде easy, тому я пропоную, знаєте, що зробити? Я пропоную зараз тепнутись на базу. Продати все, потім тепнутись зараз е- не сюди, мені туди треба. До речі, я щас можу ще й прокачати своїх цих, ось цих петів. Select, roll. О, Dungeon два. І тебе теж прокачати. О, оце хорошо. І погнали на базу. В мене є ще деякі приколи, які я хочу заюзати, про які я буквально недавно згадав. Так, мені треба сюди. Ось до. Так, там навіть якась реліквія нам ще відкрилася, але я хочу ось сюди зайти, щоб дещо перевірити. По-перше, я можу ребітка ще одного щас зробити по приколу. Бемц, тридцять першого рівня. І ще я можу ось тут а, прокачуватись. Так, почекай, це не тут, напевно. Ось, о, ось, о, table. Да, оце я пам'ятаю. Кайло, select, select. О, ось це, напевно. Damage вісім відсотків. Так, тут damage, тут е, power this tool вісім. Давай damage.
Ага. Ага. І третій. п'ять відсотків, три відсотки. Нам у відсотках надо. Надо у відсотках. Ось таку штуку. Бемк. Ні, не можу. А, надо, надо, надо радужні шукати. Ну, радужних у мене нема. Так, прокачався я вообще знатно. І куди я можу тепер прийти? В реліквію якусь. Погнали, подивимося, що там. Так, ось тут є якийсь limited shop. А ну. Ух ти, ну у мене вообще нема таких штук. Я не знаю, що це. А тут? Ну тут теж. Так, реліквія. Ага, тут можна піти всім. Ну, якраз у мене команда набралась, погнали. І щось тут ми зараз будемо робити. Так, реліквія від Стартсон. Ага. Ми будемо шукати реліквії? Погнали. Так, ну тут байдуже стільки в тебе сили, тут просто клікать надо. Я поняв. Погнали. Давай, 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 давай. Ми зараз повинні сто відсотків знайти. Все повинні пооткривати. Ось о ключ. Давай, давай, давай сюди. Що тут у нас? Ключ. Взяли. Погнали сюди тепер. Давай, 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 давай. Ми тільки двадцять відсотків знайшли, братва, не розслабляємося. Опа, оце нам надо. Погнали. О, так, взяли, да? Так, ми тепер по два демеджа зносимо. Непогано, давай сюди. О, ще одна така. Ух ти йо. А в кого ключ? А в кого ключ? Ладно, я поняв, значить нам не сюди поки що. Ключ же ж хтось взяв. А в нас ось мапа є, я на ню навіть не дивився. Давай, хлопці, добивайте тут. Ага, так тут не так мало, як я думав. Окей, погнали далі. Ось ще один ключ. Беремо, взяв. Там жовтий, напевно, надо був ключ. Погнали. У нас ще є час, тому ми можемо поки туди піти. А жовтий зараз піде там відкриє. І буде нормально, ми все підберемо. Бо синій сюди ось копа. Так, він ще підібрав демеджа більше. Давай ще. Тут ще damage буде. Підібрали, по п'ять демеджа вже зносимо. Погнали далі. Диви, ось до кристали. О. двадцять тільки? Тільки двадцять? Всякі золоті ворота. Виносимо. А ну. А далі синій ключ. Ну, синій ключ у нас є. Погнали. Давай, братуха, тушим. А тут червоний ключ. Червоний ключ! У нас його нема. Це, походу, треба той синій зламати поки що. Да, тут все задумано на те, що треба бігати багато. Бігати треба дуже багато. Погнали. Так, нам туди. А ну. Червоний ключ. Отут і є червоний. А чого ти, Спарта, не добив цей ключ? Ти ж тут бігав. Все, тепер пошурували назад. <laughs> Хе-хе. Давай, пацани, у нас є четвертий ключ. Точніше, не четвертий, а червоний. Погнали. Ми зараз можемо забрати останній приз звідси. Ось чотириста п'ять хп у нього. Погнали. Давай, пошурували. Щас знесем. Бем. Все, ми всі можемо покрутити. Давай, спін. У мене, кстати, спінів є нормально. Давай виключимо анімацію, щоб швидше було. сорок, сорок, давай. А ні, ну це теж непогано, снеків дивись скільки. Бем, давай ще покрутимо. І ще сорок. Все, можемо виходити, yes, ми все пройшли. І, до речі, ці снеки ми ж можемо використати в прокачці пета нашого. Якщо я не помиляюсь, це робиться якось отако. Апгрейд. Ух, тебе і коштує апгрейдити. Куди він дівся? Я його продав! Я його продав, а не заапгрейдив! Я його просто продав! Ладно, друзі, <laughs> з вами був Саня і всім пока!